Ним лякали росіяни, його розшукувала ФСБ. Сашко Білий, він же Олександр Музичко, лідер правого сектору по Західній Україні, був убитий уночі біля Рівного. Спочатку казали, його застрелили невідомі під час розправ, а ще кількох активістів правого сектора захопили в заручники. Майже півдоби в соцмережах гуляли версії, аж поки крапки над «і» не розставило вітчизняне МВС. Сашка Білого розшукували не лише ФСБшники, а й українська міліція.
Від учорашньої ночі на місці стрілянини біля ресторану працюють слідчі. Вони шукають гільзи, а також досліджують автомобіль убитого активіста правого сектора Сашка Білого. Що трапилося минулої ночі, має бути на відео з камер відеоспостереження. Утім, його вилучили слідчі. Адміністрація ресторану з журналістами спілкується неохоче. Відвідувачі і персонал, кажуть, так і не зрозуміли, що відбулося.
Петарди стріляли. Ну, ми ж не ну, в смислі, ми ж не розуміємо, де що стріляє.
Чи петарда, чи що, да, там, ну щось бахкало, а що?
А що?
Спочатку рівненські міліціонери порушили карну справу за статтею «Умисне вбивство», але вже сьогодні їхнє київське керівництво виклало повну версію подій. У МВС підтвердили, Олександра Музичка застрелив правоохоронець. За версією відомства Авакова, спецгрупа проїхала на затримання Білого, який останні 2 тижні знаходиться у розшуку відразу по кількох кримінальних справах. Його підозрювали в організації збройної злочинної групи, яка діяла на Рівненщині.
Было задержано три человека, у которых находилось тут же автомат Калашникова с рожком, с патронами, пистолет ПМ. На крики «Стоять! Милиция! Не двигаться!» Белый, находясь на выходе из кафе, услышав это, предпринял попытку скрыться. Выпрыгнул в окно с кувырком и, убегая, открыл огонь на поражение наших сотрудников «Сокола».
У міліції запевняють, спочатку цілили по ногах. Коли поранений Сашко Білий напав на співробітника міліції, той змушений був стріляти на ураження. Дві кулі потрапили у серце. Помер Білий ще до приїзду швидкої. Зараз тіло знаходиться на судмедекспертизі. Трьох озброєних напарників застреленого вивезли до Києва у рамках слідства. У соратників застреленого керівника рівненського правого сектору своя версія подій. Затриманих вони називають заручниками, а смерть свого керівника – цілеспрямованим вбивством.
З наручниками на руках, одежа розодрана, тобто перевіряли, чи нема на ньому бронежилета, і вистріли в серце.
Друзі вбитого кажуть, про кримінальні справи проти нього не знали.
Ми не зупинимося перед тим, як
За смерть Білого обіцяють помсту.
В першу чергу порадитися з нашим керівництвом.
Що ми будемо робити, як ми будемо робити. Так що я думаю, що скоро Аваков знає, що таке правий сектор. Це ми даємо гарантію.
Сашком Білим 52-річний житель Рівненщини Олександр Музичко став ще на початку 90-х, коли вступив до УНА-УНСО, очолювану тоді Дмитром Корчинським. У ті часи Музичко, за різними даними, воював у Чечні на боці тамтешнього руху опору. В Україні став відомим як активіст правого сектора, але вже після революції, завдяки скандальним роликам в інтернеті. На відео Білий то приходив зі зброєю на засідання колегії обласної ради, то бив співробітника прокуратури. Ховатимуть його завтра у рідному селі. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.